Ну, давайте щось розглянемо про те, якими властивостями володіють q-біноміальні коефіцієнти. Деякі з них більш-менш очевидні, деякі не дуже. Ну, з очевидного. Чому дорівнює Q з n по нулю? Ну, поступила версія, що одиниці. <laughs> От, ну так. Це правильна версія. От. Тому що що таке Q з n по нулю? Це кількість способів обрати простір розмірності нуль. У нас існує один єдиний простір розмірності нуль. Він складається з нуля. І все. Так? От. Чому дорівнює Q з n по n?
Також.
Також одиниці, тому що в просторі V N є єдиний підпростір розмірності n, це, власне, сам цей простір. Так? Окей. Ви не повірите, але симетрія теж а, має місце.
Мгм.
Чому? Ну, значить, ще раз. Що таке Q з n по K? Да? Це кількість способів обрати підпростір розмірності K. У вас простір розмірності n. Тобто є у вас набір базисних векторів, ви обираєте підпростір розмірності K, він формується якимись базисними векторами, зокрема. Ну, от умовно, ви от, цю частину взяли і відрізали собі. Да? Що у вас залишається? У вас залишається ще n-k базисних векторів, які утворюють свій власний підпростір. Якщо ви зробите ортогональний базис, то, власне, перша частина і друга частина – це будуть два ортогональні підпростори. Вони не будуть між собою а, скалярно перетинатися. Вот. <clears throat> Тому на кожен спосіб обрати якийсь простір розмірності K, у вас буде існувати спосіб обрати підпростір розмірності n-k. Просто з іншої частини базису треба вектора обирати. Не? Вот. Ну, відповідно, кількість способів співпаде. Окей. Далі, на жаль, прямі аналогії з біноміальними коефіцієнтами трішки порушуються. Ну, давайте випишу просто. Значить, якби ми були Q-Паскалем, як би ми будували трикутник для q-біноміальних коефіцієнтів? З'являються зайві коефіцієнти. Значить, тут буде Q в степені K на Q в степені n мінус один k. Вот. А якщо ми побудуємо симетричну форму, Угу. Буде ось так. І цю штуку ми зараз доведемо. От, але я спочатку випишу просто, що в нас є. От. Ну і, наприклад, як буде виглядати пониження індексів. Ну, тепер замість чисел нам треба виносити їх Q-аналоги. Так. От у нас буде тут N Q, а тут K Q. На Q з n мінус один по k мінус один. От. А якщо ви Q-аналоги поміняєте на їх вирази через Q, то у нас буде типу один мінус Q в степені n на один мінус Q в степені k на Q з n мінус один по k мінус один. Вот. Ну і тут насправді ще можна щось виписувати. У мене десь була згортка Вандермонда виписана. Але добре. Пожалію ваші нерви. <laughs> От, не будемо їх торкатися. Давайте цю штуку доведемо першому, власне. О, знову таки, доведемо ми її комбінаторно. У мене, власне, ось ця і наступна лекція, вона вся буде про комбінаторні доведення. Алгебраїчно це все теж можна доводити. Можна просто підставити ці вирази через к'юшки. От. Ну і виносити, скорочувати, зводити дроби до спільного знаменника, знову скорочувати і так далі. От. Тобто алгебраїчно це доводиться і не те, щоб дуже складно. Громістко просто, тому що ну, Q-аналоги, вони це просто. Або прогресія, або добутки величезні. Давайте спробуємо все ж комбінаторно, згідно означення q-біноміального коефіцієнта, як кількості підпросторів розмірності K. Так. О, значить, дивіться, що в нас тут є. Ну, тут ми обрали якийсь підпростір розмірності K. Да? Підпростір нашого В. Окей. О, ну, ось цей вектор K, ну, можемо і не обирати поки що. Да? Тоді буде у нас підпростір розмірності k мінус один. Вот. А, я от зараз спробую це намалювати. От у нас тривимірний підпростір. Так? От. От вектор В К, він останній в цьому всьому. Вот. Так, я, мабуть, не з того почав.
Проблема з цими доведеннями, що воно тобі очевидно, як починаєш людям розповідати <laughs> і картинки малювати, виходить не зовсім так очевидно, як би хотілося. Так, давайте ми о, ось так все ж зробимо.
У два два.
М?
У два два. У К К.
То артефакт.
У К К.
Зануди. Одобрюю. Так, схвалюю. Да. А, давайте все ж від цього вектора відштовхуватись, там же ж нам до n мінус один треба перейти, так? Тобто у нас є простір, в якого, ну, є якийсь базис зафіксований, так? От, і беремо цей останній базисний вектор, розглядаємо його окремо. Так? Значить, кожен вектор утворює пряму всередині нашого простору. Так? Тобто у нас є множина ось цих векторів, альфа n, в n. От, і це буде окрема пряма всередині нашого простору. Ну, там всі вектори, які лежать вздовж цієї прямої. Як цей підпростір відноситься до цього підпростору? Може бути два випадки. Значить, випадок перший. Коли у нас ось ця пряма повністю лежить всередині нашого підпростору. Ну, з точки зору цієї картинки, це означає, що наш підпростір У – це от просто якась площина, яка проходить через цю пряму. Да? Вот. Ну тоді що можна сказати про У? Що я можу цей вектор взяти якості базисного всередині У. І щоб обрати інші вектори, ну, треба обрати систему з к мінус одного лінійно незалежного вектора. Так? Тобто підпростір розмірності к мінус один. Тобто у вас У буде формуватися як В N та ще підпростір розмірності к мінус один. Вот. І відповідно у вас буде Q з n мінус один по k мінус один, бо ви будете обирати з ось цієї частини вашого простору V N. З цієї частини вже не можете, бо буде знову-таки лінійно залежні вектори. Так? От. Значить, з цієї частини, яка буде мати розмірність n мінус один, ви будете обирати k мінус один базисний вектор. Вот. Значить, на цьому прикладі, якщо в нас простір тривимірний у розмірності два і V N, відповідно, пряма розмірності один, ми можемо, щоб побудувати таку, такий підпростір У, таку площину, нам треба ще один вектор обрати з оцієї площини дужки.
От. І він буде задавати, ну, по суті, під яким кутом вона буде повернута навколо осі V. Да? От. Тобто оберете такий вектор, у вас буде ось така плоска площина. Оберете такий вектор, у вас буде під нахилом площина. Оберете такий, буде пряма, як в мене тут намальовано. Да? От. Значить, такі підпростори, відповідно, є ось така кількість способів побудувати. Ви обираєте підпростір розмірності к мінус один, вкидаєте в нього вектор V N, і у вас виходить підпростір розмірності k. Ну, під словом вкидає, я маю на увазі знову-таки лінійну оболонку. Тобто всі можливі лінійні комбінації. <clears throat> Окей. У нас є другий випадок, коли ці два, ну, цей підпростір не є повністю включеним. Так? Тобто це о, буде виглядати, е, зараз я спробую це намалювати, от якось так. Тобто от наша площина У, вона якось повернута відносно цієї е, вісі В М, а вісь, ну, якось торчить. Так? Тобто вісь ось так, площина ось так. О, що тут відбувається? О, давайте розглянемо проекцію ось цієї нашої площини вздовж осі ось цього вектора. Ця проекція падає на задню частину. Задня частина – це підпростір, який натягнутий на ось ці вектори. І відповідно вона там утворює підпростір розмірності к мінус один. К мінус один розмірності k, тому що в нас U підпростір розмірності k. Так? А як, відповідно, потім з цієї проекції повернутися до нашої U? Ну, нам треба цю проекцію якось повертати. А що таке повертати? Це до кожного з цих векторів треба додати якийсь вектор звідси. Ну, згадайте, от ваш вектор x, а от вектор x плюс y. А от вектор x плюс два y, так, і так далі. От. Тобто ви будете о, в оцій горизонтальній площині просто о, замість ось такої осі у вас буде ось така вісь і якась ось така вісь. Чи ось така там вісь якась. Тобто воно буде нахилятись туди-сюди. Вот. О, тобто дивіться, що ми робимо. Значить, ми спочатку обираємо підпростір розмірності K з простору ві один, ві два, ві ен мінус один. Так? І у нас буде Q з n мінус один по K способів це зробити. А далі ми його повертаємо. Да, тобто нехай ми обрали простір типу У один, У два, У К. От. Далі ми його повертаємо. Значить, буде у вас У один плюс бета один В Н. У два плюс бета два В Н. Так. У К плюс бета К В Н. Тобто до кожного з цих векторів ми додаємо якийсь поворот в бік осі В Н. Ну і у вас виходить такий базисний вектор, такий базисний вектор, такий базисний вектор. Це не порушує лінійну незалежність, тому що В Н не може бути лінійно виражене через У К, бо це різні частини нашого лінійного простору, різні частини базису, навіть я б сказав. Вот. Відповідно, у нас залишається простір розмірності К, але тепер він вже не лежить в оцій задній площині. Він прямо в будь-якому місці нашого простору може бути. А, і головне, що не включає вісь В Н, тому що а, не може включати фізично. От. А. Ну і кількість способів побудувати цей поворіт. Ну, бета – це елемент поля, Q варіантів, бета – елемент поля, Q варіантів. Значить, тут виходить Q в степені K способів це зробити. Ну, от і маємо. Ось це кількість способів е, обрати лінійний векторний простір, який включає останній вектор В N, а це кількість способів обрати лінійний підпростір, який не включає вектор В N. Так? Відповідно, вони дуже по-різноманітному виглядають, але в сукупності дають те, що нам потрібно. Як потім з цього одержати ось це? Поміняти k на n мінус k і симетрію застосувати. Вот. Ням? Як ваші звивини? Ще витримують? Ну, знову таки, тут потрібно, як в принципі там, де у нас лінійна алгебра зустрічається з аналітичною геометрією, трішечки просторового уявлення. Уявіть простеньке n-вимірне простран... n-мірне пространство, <laughs> так? А в ньому <laughs> гіперпідпростір розмірності К. Ну, що може бути простіше, так? Вот.
А, зазвичай люди уявляють якісь кулі в кулях, от, але тут треба саме площину уявляти, тобто квадратики в квадратиках. Якось так. Ням. Окей. Ну, сподіваюся, що ням. Тоді переходимо далі до наступних об'єктів.